Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді гра RWBY від студії WayForward Arc System Works та Rooster Teeth. Я нарешті зміг в неї пограти і скажу, що залишився в захваті. Ну що ж, почнемо. Гра починається з дійсно гідного саундтреку на рівні, а саме Everstrong.
Even as our paths grow more divergent, and though it seems the road.
Як тільки ти починаєш знайомитись з грою, ти розумієш, що в грі ти можеш керувати чотирма головними героїнями команди RWBY. Кожна з них має свої прийоми та фішки. Наприклад, RWBY може бити противників набагато далі, ніж інші з команди RWBY. Наприклад, Янг Сао може трощити великі каміння та спеціальні контейнери на рівні, які розмальовані в її жовтий колір. Також вона вміє наносити більше ударів противникам, на відміну від інших з команди. Вейз може робити підстрибування вище інших за рахунок створення платформ в повітрі, що буде допомагати в проходженні рівнів. Блейк може створювати голограмні копії себе, що буде допомагати в рішенні головоломок спеціальними дверима та допоможе бити противників одразу з різних боків. Як ви могли помітити, ця механіка дуже нагадує одну гру, яка має назву Ніндзя-Коти. Там також ми керували різними персонажами, використовуючи прийоми кожного з них, щоб рухатись далі по рівню. Тут десь схожий принцип дії. Сюжет буде будуватись на послухай персонажа, потім принеси йому щось, подай, проте не нудно. Тому що кожна місцевість буде відкривати нові таємні проходи в інші місця, і це, напевно, дуже цікаво. Знаходити шляхи, які ти міг пропустити або були заховані від тебе по сюжету. Прикольно. Гроші будуть розкидані в спеціальних ящиках або в речах на рівнях. Зібрані гроші в грі можна буде витрачати в магазині гри. В грі є магазин, де можна буде зробити закупівлю шоколадок або інших речей, які допоможуть в продвиганні по рівню. Шоколадка допоможе персонажу підлікуватись на босах або під час шляху до боса. Лікувальні речі мають обмеження у вигляді їх кількості, тому закупити занадто багато речей не вийде. Також в грі є система прокачування персонажа. Ви будете знаходити спеціальні контейнери, в яких ми будемо отримувати поінти прокачок. Ми зможемо прокачувати бойову систему кожної з дівчат. Боси цікаві, проте по креативності до ігор Шанті трішки не дотягнули. Ще дещо цікаве, команда має назву RWBY, тому що складається з першої літери ім'я кожної з героїнь цієї команди. Тепер порозмовляємо більш детально про можливості цих дівчат. RWBY в головному прийомі має ривок з місця, який дозволить їй діставатись до місць, яких інші дівчата із команди дістатись не можуть. Також інші в команді мають свої цікаві прийоми. Вставки між рівнями, які повністю занімовані, це щось, я від них прямо кайфував.
Ну, це було весело. Що якщо нас підставили, і це пастка? Дивіться.
Мені дуже сподобалося, що замість карти, яку часто використовують у метроїдваніях, ми отримуємо рівні, до яких маємо доступ в будь-який момент гри. І за що велика подяка розробникам. Тепер в карті гри відмічено, куди потрібно відправитись і що там щось є, а не потрібно бігати через великий рівень до місця, де ще один рівень. Гра не переведена, проте вона сама підказує, куди потрібно відправитись і що віддати персонажу. На рівнях грає просто крутезна музика з вокалом, що дуже рідко я чув в інших іграх цього жанру, що хочеться просто слухати і нічого не робити, щоб її послухати.
Even as our paths grow more divergent, and though it seems the road's forever long, we struggle through the sickness, the sadness we have witnessed, but our faith is ever strong.
Взагалі, оцей прийом з вокалом у грі дуже буде часто зустрічатися, на відміну від той же гри про Шанті. Ця гра змогла мене дійсно розважити та подарувати класні емоції. Вона ідеальна, якщо ви просто хочете отримати платформер, в який весело грати. Так, вона невелика по проходженню, проте емоції я отримав гарні. Я дуже радий, що студія WayForward та Arc System досі тримають планку в розробці якісних та цікавих ігор, і що в них в кожній грі йде розвиток цікавих ідей. Напевно, якщо ви грали в Шанті або в щось схоже, вам гра може сподобатись, але так як це Метроідванія, треба буде трішки побігати по тим самим місцям, де ви вже бігали. Це трішки може набриднути, проте гра нагороджує ці переміщення. Мій висновок, що гра цікава. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу.